Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами поговоримо про те, що ж змінилося, які правила оплати лікарняних уже запрацювали в нашій країні з четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу нагадати, що в Україні почали діяти нові правила оплати лікарняних. Раніше, нагадаю, виплати здійснювалися лише за вашим основним місцем роботи. Тепер допомога може призначатися також і за сумісництвом. Отже, давайте розберемося. Хочу нагадати, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року до третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року виплати здійснювалися лише за основним місцем роботи. Тепер допомога вам буде призначатися як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Виплати стосуються підприємців, які одночасно працюють за трудовим договором. І закон не обмежує кількість місць роботи, за якими ви можете і маєте право отримати лікарняні виплати. Як це працює? Перші п'ять днів непрацездатності, якщо ви захворіли, за сумісництвом сплачує роботодавець. Із шостого дня виплати здійснює Пенсійний фонд України, лікарняний по догляду за хворою дитиною та інші з першого дня оплачує Пенсійний фонд. Розмір від п'ятдесяти до ста відсотків середньої заробітної плати працівника залежно від вашого страхового стажу, однаково з основним місцем роботи, але в сукупності в розрахунку на місяць не має перевищити максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, з якої сплачені страхові внески. Хочу нагадати, максимальна база для нарахування Є С В у дві тисячі двадцять п'ятому році становить сто шістдесят тисяч гривень, тобто двадцять мінімальних заробітних плат. Що сталося, що відбувається так, якщо нещасний випадок стався на роботі? Виплати здійснює той роботодавець, де стався випадок. Перші сімнадцять днів за рахунок роботодавця, з вісімнадцятого дня їх оплачує Пенсійний фонд України. Якщо нещасний випадок стався за основним місцем, е, не за основним місцем роботи, а за іншими місцями роботи. Якщо ви, як потерпілий, працюєте за сумісництвом, у тому числі, наприклад, здійснюєте підприємницьку діяльність чи іншу діяльність та одночасно працюєте за наймом, то роботодавець оплачує п'ять днів непрацездатності, з шостого дня оплачує Пенсійний фонд України. Розмір виплати – це стовідсотково, е, розмір середньої заробітної плати вас як потерпілого незалежно від страхового стажу, але в розрахунку на місяць не вище розміру максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, тобто з якої сплачений єдиний соціальний внесок, тобто сто шістдесят тисяч гривень. Що важливого хотілося б ще додати? Жодних обмежень на кількість місць роботи для отримання лікарняних виплат. Участь у програмі також для фізичних осіб-підприємців, які одночасно працюють за наймом.
Ці правила застосовуються лише до страхових випадків, які настали з четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такі зміни розширюють права застрахованих осіб і забезпечують підтримку з усіх місць офіційної вашої зайнятості. Тому ще раз наголошую про те, коли ви працевлаштовуєтесь, обов'язково офіційно узаконюйте свої трудові правовідносини, бо ви бачите, що мова йде не тільки про майбутню пенсію, так? Мова йде про сьогоднішню, про заробітну плату, про відпустку та навіть про оплату лікарняних. Тому будьте уважні.